Водолії, привіт-привіт! Налаштовуємось на ваш тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада і подивимось, що буде з вами відбуватися. Відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Дивимось позитив тижня для водоліїв. Двійка мечів, паж кубків і <laughs> помірність. Знаєте, так якось спокійно стало від цього позитиву тижня у вас, водолії. Ви тут правильно робите, що трошки збавляєте обороти, дозволяєте своїм емоціям проявлятися і, ну, от дзеркально, та, як люди до вас проявляються, так само та й ви їм віддаєте у відповідь. Тут дуже така гармонічна, я б сказала, тріада. Зараз будемо прояснювати для всіх в любовній сфері, що у нас тут відбувається. Водолії, хто самотній? Що у вас тут? Так, по лицарю мечів. Тут іде спілкування, комунікація, флірт, багато інтелектуальних розмов, розмови такі стрімкі, швидкі. Вами тут будуть цікавитися, але вам, як би так сказати, ну, у вас зараз інші пріоритети чи що? Ви так дивитесь на людей, знаєте, ніби бачите їх наскрізь. І вам так спокійно, вас не проведеш. Та, спілкування багато, але ну, ну і що з того? Для тих, хто в нас в незрозумілих стосунках, хто в любовних трикутниках знаходиться. Що у вас тут? Так, тут є намагання помиритися, відновити спілкування через якийсь гарний жест, через якийсь флірт, можливо, подаруночок, нагадування про себе. Але, ну, тут вже поїзд поїхав, розумієте, вам вже це не важливо. Так, ви можете помиритися, але більше з цією людиною поруч ви не будете.
Вона, ця людина, приход... приносить тільки роздрай і нещастя. І ви не можете заснути і погано почуваєтеся. Вам це не потрібно, ви будете позбуватися такого. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках знаходиться. Водолії. Так, по королю мечів. Ну, тут теж могла бути сварка. Тут могла бути сварка, яку ви будете активно загладжувати, робити маленькі кроки назустріч одне одному після того, як вияснили всі важливі моменти. Документально також. Можливо, вам там треба буде разом піти до юриста, займатися якимись такими питаннями цінних паперів, скажімо так, разом. Дивимось питання роботи і заробітку. Водолії. Якщо ви зараз не працюєте, яка тут ситуація? Так, по тузу жезлів. Вам би хотілося свій потенціал розкривати. Ви зараз думаєте над тим, як би це зробити. Я не бачу тут покращення фінансів, тобто вони у вас стабільні, вони є, допомога є, підтримка є, ви не без грошей. Але вам не вистачає розкриття внутрішнього потенціалу. Ви відчуваєте, що ви б ніби могли більше. Для тих, хто в пошуку роботи, водолії. Так, по Рене Декарту, тобто по пажу Пентаклів. Тут будуть пропозиції роботи. Не дуже високооплачувані, не дуже якісь там шикарні, і ви будете думати над тим, погоджуватись чи ні. Але пропонують вам стабільно, пропонують вам надовго. Це вже ваше рішення, приймати чи ні, але тут перспективи нової роботи є. Ще маю сказати, обов'язково трудовий договір читайте і будь-які документи, які підписуєте. Для тих, хто працює по найму, водолії.
Тут хтось дуже сильно намагатиметься вибити вас з колії. Я не те, що маю на увазі конфліктні ситуації, просто, ну, від вас дуже багато очікуватимуть і вимагатимуть. Ви якісь такі спокійні, розслаблені. Ви вже там, можливо, одною ногою в Merry Christmas і Jingle Bells, а від вас тут щось хочуть. І можуть проходити питання поїздок, тобто, що треба десь їздити постійно, треба спілкуватися з людьми. Не скажу, що вам це буде прям там в тяжкість. Ні, ви будете це робити і, в принципі, тиждень досить таки перспективний. Для тих, в кого свій бізнес, хто працює сам на себе, хто фрілансер. Водолії. О, це мені подобається. Тут ви будете ревізувати свою роботу. Так спокійно сядете, проведете, я не знаю, якийсь аудит, можливо, і визначитеся з якимись місцями, які у вас трошки кульгають, над чим вам треба ще попрацювати, чого треба додати в свою роботу, що треба виправити. Тут такий тиждень не те, що підбиття підсумків, а скоріше, ну, дійсно, ревізування, чи все ви робите чітко і правильно, чи все, вся ваша діяльність робоча йде на користь вам. Для тих, хто запитує, що там по здоров'ю водоліїв. А що по здоров'ю водоліїв? Ну, як випало три, ну то вже три. Так, тут вчасно виявити якісь проблеми зі здоров'ям і вирішувати їх. Платити за консультацію лікаря, вирішувати їх. Не скажу, що тут якісь дуже серйозні проблеми, але може йти питання діагностики. Угу. Далі. Застереження тижня для водоліїв. Що вам тут треба знати?
Дивіться, зараз дещо скажу. Тут можуть проходити... Хтось вам щось захоче подарувати. Можуть бути премії, бонуси, надбавки, можуть бути загалом фінансові подарунки, вливання у вас, які допоможуть вам вашу стабільність побудувати, зберегти. Але, знаєте, у вас таке все рівно буде, а, а це ти точно мені? А це точно я нічого тобі за це не маю віддати? Тут ще, направду, може йти питання кредитів, ну, мікрозаймів і так далі. Отут от десять разів подумайте, чи воно вам треба. Бо то гроші класно, але ви потім будете зобов'язані надовго. Дивимось пораду для водоліїв. Королева кубків. Перше. Зверніться за порадою. Якщо вам це необхідно і це стоїть на повістці дня, до психолога, психотерапевта. Якщо ви в пошуку такого майстра, він вам знайдеться. Ви зможете побудувати адекватну комунікацію. По дну колоди та певні механізми захисту, які ви випрацювали, вони можуть трошки, ну, не спрацювати цього тижня, вас все-таки емоційно може розхитати в якихось моментах. І для цього було б класно поговорити, поділитися про те, що вас турбує і тривожить з такою от людиною. Може бути людина водної стихії. Жінка теж не обов'язково, але може бути, яка емпатійна, яка підтримає і вислухає. Дивимось сюрприз тижня. Слухати. Дуже красива карта. Слухати себе.
Наповнювати себе хорошою музикою. Якщо вас нас-, якщо ваш настрій залежить від музики, отут водолії мене послухайте, визначтеся з таким плейлистом, який би був вашим, грубо кажучи, терапевтом, яка музика приносить вам задоволення, радість і заспокоєння. Тут загалом про те, щоб слухати своє тіло, слухати навколишній світ. Можливо, ви постійно в навушниках ходите і не чуєте взагалі нічого навколо себе. А цей світ дуже цікавий. Навіть якісь рандомні розмови на вулиці якихось незнайомців, там, де слова вирвані з контексту, можуть вам якусь еврику відкрити. Слухайте. Цікавий тиждень у водоліїв, я вам так скажу. Насичений. Буду чекати зворотнього зв'язку від вас, звісно ж. І до нових зустрічей, до нових відео!